Історії від Кряча. Марія Манеру. Казки на ніч. Ілюстрації Сюзани Хослет Барріос. Зубний крадій. Настає момент, коли у будь-якого маленького хлопчика чи дівчинки може випасти зуб. Тоді вночі крізь вікно до них залітає зубна фея. Вона залітає дуже-дуже тихо, ледь-ледь шурхотить своїми крилами. Забирає із собою маленький білий зубик і залишає подарунок. Зубній феї допомагає маленьке мишеня, яке теж дуже-дуже тихо прокрадається до дитячої кімнати, стає навшпиньки, піднімає кінчик подушки, забирає маленький зубик та в обмін залишає монетку. Одного разу діти спали, як зазвичай, залишивши зубки, що випали вдень, під подушками та чекаючи на зубну фею з маленьким мишеням. Ті мали з'явитися вночі й залишити подарунок. Наступного ранку зубки зникли, але під подушками діти нічого не знайшли. Хто ж міг таке зробити й чому? Діти заплакали. Зубна фея геть розгубилася й не знала, що робити. Мишенятко також засмутилося. Але Марійка, в якої щойно випав зуб, була дуже розумною. У неї з'явилася ідея, як упіймати зубного крадія. Перед тим, як лягати у ліжко, дівчинка залишила свій зуб у маленькій клітці, а сама вдала, що спить. Щойно Марійка почула біля клітки шурхотіння, вона зачинила дверцята. У клітці опинився сердитий ельф, який кричав та тупотів ногами. Я хочу вийти, я хочу вийти, я звільню тебе, відповіла Марійка, якщо ти пообіцяєш більше не красти наші зубки. Так, я обіцяю, обіцяю, продовжував кричати ельф. І з того часу зубна фея та мишеня без перешкод продовжують робити свою справу, але обережно. Ельфи часто забувають про свої обіцянки. Тож, якщо одного дня в тебе зникне зуб, ти вже знаєш, що треба діяти, як Марійка.